Всім привіт! Що відбувається на фронті, які події за двадцять чотири години і взагалі, що відбувається навколо України, і так поїхали по новинам. На білоруському напрямку практично без змін, як завжди обстрілюють Сумську і Чернігівську область, прифронтові міста і села обстрілюють в Харківській області, пробують наступати на Бахмут, нічого в них не виходить, ми відбиваємо їхню атаку. На Запорізькому напрямку, на півдні, там практично без змін, фронт стоїть. Самі такі найцікавіші події, звичайно, що на Херсонщині, на правому березі Херсона. Там сьогодні, до речі, авіація наша дуже-дуже сильно працювала, дуже добре працювала. Було сорок вилітів нашої авіації, і це все там по передньому краю, по скупченню війська. Більше десяти скупчень таких військ завдали удару по десяти скупченню цих військ, і також по складам з боєприпасами. І навіть Байрактар там сьогодні працював по складам з боєприпасами. Там як тільки щось появляється, то зразу ж зразу происходить взрив, зразу ж взривається і моментально, моментально цей склад іде на концерт до Кобзону. Також всі, всі рашисти, які десь пробують робити для себе якісь бази, якісь укріплення, десь пробують робити штаби, вони всі моментально взриваються. Буквально в Херсоні кожної там півгодини щось прилітає, і е, рашисти вже не знають, куди їм сховатися, де їм засісти, звідки робити командний пункт, е, де командування е, розташувати, щоб туди нічого не прилітало. Це ще зумовлене тим, що, по-перше, у нас там працюють дуже добре наші партизани. До речі, партизани дуже гарно активізувалися і в Херсоні, і в Новій Каховці, і в Мелітополі, і в Бердянську. Працюють на відмінно і там практично знищують і колаборантів, і склади з боєприпасами, і мости, і рашистів. Дуже добре. Тобто ми, у нас розвідка працює на відмінно, партизани нам допомагають в цьому, і, звичайно, як тільки щось десь появляється якесь скупчення війська або десь збіговище, збіговище командування цього, туди зразу щось прилітає. До речі, не одними хаймарсами ми туди завдаємо удару. Появились у нас снаряди п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ятого калібру «Ескалібур», які летять на відстань до сімдесяти кілометрів, і вони такі ж точні, як і снаряди від хаймарсів. Тому ми можемо завдавати, у нас більше двохсот стволів сто п'ятдесят п'ятого калібру, ми можемо завдавати удару по, по скупченню військ, по бронетехніці і по складам також, і по, також по командуванню їхньому, просто з великого кількості стволів точно в ціль на відстань сімдесят кілометрів. Це неймовірно, неймовірно круто в цій війні, в таких умовах, в яких зараз знаходяться Збройні Сили України. Тому я думаю, що на, на півдні буде дуже-дуже гаряче, вони вже просто не будуть е, розуміти, не будуть знати, куди їм дітися, де їм сховатися, де їм зробити штаб, куди їм іще сховати склади з боєприпасами, куди їм сховати е, там солярку і так своє командування, щоб туди через півгодини не прилетіло, розумієте? Тому, я думаю, буде все розвиватися дуже-дуже цікаво. І насправді наступ на півдні йде повним ходом. Просто він йде спочатку, ми знищуємо їхнє командування, їхні склади, їхню техніку, їхню систему П П О, а потім, звичайно, і доходимо до рашистів, які просто без командування, без бронетехніки і без боєприпасів будуть або тікати, або здаватися в полон. До речі, появилися перші кадри здачі в полон рашистів, які махають уже білими прапорцями біля Правдини на Херсонщині, на передньому краї, там уже рашисти здаються. Також, до речі, по поводу системи П П О. Сьогодні день П П О, якщо можна так сказати, тому що рашисти завдали шість ракетних ударів і більше двадцяти авіаційних ударів по нашій території. п'ять ракет «Калібр» летіли в сторону Дніпра, і наша система П П О їх всі п'ять збила. Так що у нас протиповітряна оборона працює на відмінно. Ми прям навчилися дуже-дуже круто збивати ці ракети, і у росіян просто немає жодного шансу. Також, як ви знаєте, Росія там проводить якісь там навчання на сході своєї країни, і там пригласила вона тридцять три країни. Ну, зрозуміло, які це країни. Це в основному країни Азії, які там були, проводили свої навчання. Те, що було заявлено, що це буде п'ятдесят тисяч представників військових від цих країн, які будуть проводити навчання. Те, що я бачу по відео, там по, по сто людей максимум стояло біля кожного прапора кожної країни. Тобто це там три-п'ять тисяч людей. С Ш А повідомляє, що максимум п'ятнадцять тисяч людей там буде приймати участь від тридцяти трьох країн світу. Ну, зрозуміло, що це така показуха від росіян, і, в принципі, я не думаю, що там щось буде таке цікаве, про що, на що можна звертати увагу. Ось такі події відбулися за двадцять чотири години. Також, до речі, на Білорусі появилася бронетехніка без, без пізнавальних знаків. Незрозуміло, ця колона бронетехніки чи білоруська, чи рашистська. Поки що, ну, трошки згодом появиться інформація. Також повітряна їхня розвідка активізувалася. Наші Збройні Сили України наблюдають за цим, дивимося, що відбувається. Просто починають безпілотники літати, дивитися наші позиції. Як тільки залітають на наш повітряний простір, їх же відразу і збивають. Ось так на фронті відбуваються ось такі події. Так що будемо слідкувати, я думаю, що буде дуже гаряче. Дуже гаряче, з кожним днем все гарячіше і гарячіше буде на фронті, на півдні України. До речі, на Запорізькому напрямку наші Збройні Сили України завдали удару по колоні військової техніки, а саме по колоні КАМАЗів. І оказалося, що там в цих КАМАЗах були вбиті орки, тобто вони вже їхали там мертвими, і їх везли на утилізацію. Тобто їх везли в перенісні такі польові перевізні крематорії, де їх просто були, повинні були спалювати. Вони їхали в напрямку Бердянська, і там був один із цих крематоріїв. Рашисти не хочуть виплачувати рідним цих убитих компенсацію і просто їх спалюють як щось непотрібне для того, щоб не виплачувати цю компенсацію. Ось, ось, ось з якими людьми ми воюємо, з якою, з якою нацією ми воюємо насправді. Все буде Україна, ми все звільнимо, е, так що слідкуйте за іншими відео, ставте подобайки, пишіть коментарі, як ви думаєте, коли ми звільнимо всю територію України. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. І слава Україні!